Спосіб другий. Не вживайте кофеїн після полудня. Чому це працює? Кофеїн затримується у крові на 6-8 годин та стимулює нашу нервову систему і може завадити природному розслабленню вночі. А рівень кофеїну буде залишатися підвищеним у вашій крові протягом 6-8 годин, як я вже сказала. <laughs> Тому вживання великої кількості кави після 15-16 години не рекомендується. Особливо, якщо ви чутливі до кофеїну і у вас взагалі є проблеми зі сном. Підсумую, для людей, що страждають безсонням, у мене погані новини. Краще не вживати каву, чай, енергетики, какао і шоколад узагалі, замінити їх чимось. Чи є виключення? Так, є. Є люди, які не чутливі до кофеїну взагалі, і вони можуть пити 3 чашки кави на ніч, і нічого їм за це не буде. Будь ласка, дайте у коментарях знати, про що хочете поговорити в наступному відео, і розшарте це відео для друзів.